Псалом вісімдесят четвертий. Возвеличуємо Господа і молимося, коли прагнемо, щоб Господь почув нашу молитву та приніс мир в наше життя, а також коли відчуваємо потребу у надії і довіри до Бога, щоб Він міг заспокоїти наше серце і душу. Господи, Ти явив благовоління землі Твоїй, Ти повернув полонених Якова, Ти відпустив беззаконня народу Твого, покрив усі гріхи їх. Ти спинив увесь гнів Твій, відвернувся від гніву ярости Твоєї. Приверни нас, Боже спасення нашого, і відверни ярість Твою від нас. Чи повік будеш гніватись на нас, або простягнеш гнів Твій із роду в рід? Боже, Ти обернешся і оживиш нас, і народ Твій звеселиться в Тобі. Вияви нам, Господи, милість Твою, і спасення Твоє дай нам. Послухай, що скаже до мене Господь Бог, бо Він скаже мир на народ свій, і на преподобних своїх, і на тих, що серце до нього звертають. По правді спасення Його близьке для тих, що бояться Його, щоб оселити славу на нашій землі. Милість і істина зустрілися, правда і мир поцілувалися. Істина з землі засяяла, і правда з неба прихилилася. Бо Господь явить добрість, і земля наша дасть плід свій. Правда буде йти перед ним і ставитиме на путі стопи свої.